Щиро вітаю вас, брати і сестри. Вибачте, дякуємо вам, що ви сьогодні з нами. А сьогодні зранку, коли ми зібралися у пасторській кімнаті у старшого пастора Ірпінської біблійної церкви, ми ділилися тим, чим є проповідь. І мені сподобався один вираз або одна історія, яку розповів сам Микола, що двоє священиків розмовляють про те, якою є проповідь, і що є важливо в проповіді, то в проповіді є два важливих моменти. Гарний вступ, який зацікавить всіх, і якісне закінчення. І якщо ці дві частини будуть ближче одна до одної, то це буде дуже добре. Я постараюся, щоб мій вступ і моє закінчення, вони були дуже близько одне до одної. Відомі слова 22 або 21 псалма, які повторив Ісус Христос на хресті. «Боже мій, Боже мій, навіщо ти покинув мене?» Виривається з грудей майже кожної людини, яка проходить страждання. Де Бог, коли ми страждаємо? Що Він робить, коли нам важко? Як повинно продовжуватися наше життя? Не просто життя, а християнське життя у стражданнях. Що нам робити, як діяти, коли важко? Ці та багато інших питань супроводжують всіх нас у час війни. Недавна трагедія, яка сталася в Херсоні декілька днів тому, знову в кожному із нас підняла ці питання. Ми знову запитували у Бога, чому? Протягом цих 3 днів ми будемо відповідати на ці питання, вивчаючи перше послання Петра. Тема моєї проповіді – Бог залишається з нами посеред страждань. Пропоную відкрити вам перше послання Петра, перший розділ, перші два вірші. На них ми сьогодні зосередимо нашу увагу. Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним у розсіянні на чужині, в Понті, Галатії, Каппадокії, Азії і Витинії. За передбаченням Бога Отця, освяченням Духа, на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать вам і мир хай примножиться. Вже у своєму привітанні апостол Петро хоче заспокоїти своїх читачів, тих, які проходять страждання. З перших слів свого листа він хоче надихнути їх і показати їм щось важливе, що є в їхньому житті.
Петро в своєму посланні проводить певні паралелі. І вже в своєму привітанні він робить певну паралель і вказує на певний історичний факт із ізраїльським народом, який так само проходив шляхом страждань. Те, що проходимо сьогодні ми, те, що проходила церква, ми не виняткові, бо цей шлях уже пройдено. І ми маємо неймовірний досвід. Досвід того, щоби наслідувати тих, хто вже пройшли цим шляхом, брати важливі уроки і якісно жити християнське життя у часи страждання і потрясінь. Автор і адресати, як личить кожному листу, завжди є той, хто представляє себе, і той, і ті, кому адресований цей лист. Апостол Петро з самого початку має особливу мету щось сказати про себе. Якщо в другому посланні Петра ми читаємо, що він називає себе Симон-Петро, то ось тут він відразу називає себе Петро Апостол. Що це означає? Він хоче сказати про те, що він є новою людиною Христа Ісуса. Бо ми знаємо, що сам Ісус дав йому це ім'я. Він хоче зосередити своїх читачів на тому, що він є тим, якому сам Ісус доручив служіння, покликав його і передав, і дав йому привілей того, щоб передавати слово для християн від Господа, ті, особливо, які знаходяться в стражданнях. Слово «апостол» означає посланець. І він являється цим посланцем, який передає слово. Брати, хотів би сказати важливу істину для нас. Посеред страждань ми, пастори, повинні залишатися посланцями Господа Ісуса Христа, які продовжують передавати слово від свого Господа. Можливо, ми з вами в цей час війни зосередилися, можливо, більш на соціальній роботі, багатьох проектах, які потрібно робити. Але сьогодні хотів би наголосити для нас, брати, ми залишаємося посланцями Ісуса. Ми залишаємося посланцями нашого Господа, які повинні передавати Слово, яке так важливо для тих, хто проходить у стражданнях. Його адресати.
Він називає їх трьома важливими, або характеризує їх трьома важливими словами. Вибраним у розсіянні на чужині. Він пише до людей, які знаходяться в Малій Азії. Ми будемо ще слухати про історичний контекст. Але я хотів би зазначити інше. Він звертається до церкви і говорить про те, що вони не просто люди, які страждають. Вони є особливим вибраним народом Божим. Ті, які належать до нової спільноти. Свого часу це слово відносилося більше до ізраїльського народу, якого Бог обрав, якого наділив особливими благословіннями, якого проводив через певні випробування, проводив через певним шляхом, якому були як особливі благословіння, так і страждання. Церква Ісуса Христа сьогодні належить до нової спільноти. Вони є вибраними Богом, яким належать всі обітниці в Христі Ісусі. Він говорить про них як про розсіяних. Слово «розсіяний» означає тимчасовий мешканець, який перебуває за межами батьківщини. Через страждання християнам прийшлося залишити своє місце проживання. Їм потрібно було освоювати нові території, опинитися в інших умовах. Але коли він говорить про те, що вони в розсіянні і не мають своєї батьківщини, кожен християнин, кожен послідовник Ісуса Христа, він, як би він не осівся на якійсь території, він залишається у розсіянні, бо наша батьківщина не тут. Ми прагнемо іншої батьківщини. Вони знаходяться на чужині, в діаспорі. Це слово прямо переводиться як діаспора. Петро наголошує, що для послідовників Христа, як свого часу для євреїв, які були в діаспорі, яких переселили, прагнули повернутися на свою землю, прагнули повернутися в Єрусалим, так і вони повинні прагнути повернутися на свою справжню батьківщину. Як довго б ми не жили на цій землі, як би ми гарно не влаштували своє життя на цій землі, ми будемо залишатися в розсіянні і на чужині. Автор послання до євреїв в 11 розділі, де ми бачимо галерею цих героїв віри, говорить наступне. Усі вони, тобто всі ці герої віри, повмирали у вірі, не одержавши обітниць.
Але здалека побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на цій землі. Наступний вірш говорить про те, що вони прагнули батьківщини. І автор послання до євреїв говорить, якщо б це стосувалося тільки земної батьківщини, вони б могли туди повернутися. Але вони прагнули чогось більшого. Тому сьогодні, брати, дорогі брати, сестри, ми є особливим вибраним Божим народом, які залишаються в розсіянні і на чужині. Бо ми прагнемо чогось кращого. Апостол Петро хоче зосередити увагу своїх читачів на тому, щоб вони у цих непростих обставинах, в яких вони опинилися, свій фокус тримали на Богові. Але виникає питання, а що робить Бог посеред страждань в нашому житті? Яка Його робота для нас? Бо так часто здається нам, що Бог покинув нас. Він далеко. Якось недавно я мав можливість слухати діалог одного християнина і людини, яка повернулася з передової. І наш брат просто почав благовістити цьому чоловікові, на що цей, відкривши йому свій телефон, почав гортати фотографії з передової. І він запитував, а де Бог? Сьогодні ми будемо з цим стикатися дедалі більше. Подібних питань ми будемо дедалі більше чути. Але Петро нагадує християнам три важливі істини про дію Бога в їхньому житті тоді, коли вони страждають. Це відбувалося з Ізраїлем, сьогодні це відбувається з церквою. І ось на три важливі істини взаємовідносин Бога і його народу вказує апостол Петро. Це вибрання, послух і заповіт. З самого початку апостол Петро зосереджує нашу увагу на божественній повноті, на дії божественної повноти в нашому житті. І він говорить про те, що перше, ми є вибрані за передбаченням Бога. Коли ми говоримо про передбачення Бога, воно включає в себе не тільки благословенне життя в спокої і без турбот. Сьогодні ми чуємо Євангелії, проповідь Євангелії процвітання. Якщо ти стаєш християнином, ти є віруючим, в тебе не повинно бути навіть насморку.
Але сьогодні, крім насморку, у нас набагато більше ран. І не тільки душевних і емоційних, а реальних, які відкриті і кровоточать. Сьогодні це реальність нашого життя. Сходіть в будь-який госпіталь, і ви це побачите реально на свої очі. Серце зжимається, коли ти бачиш цих солдат. Поїдьте на стабілізаційний пункт біля Бахмута. І ви побачите там людей, рани яких відкриті. Бог так само знає про наші труднощі і страждання. Бо ми передбачені пройти цей шлях. Бог передбачив для нас проходження цього шляху на цій землі. Петро засвоїв урок свого Господа на 5. Хочете на «ей». Я не знаю, якою системою оцінки ми користуємося. Але він чітко розумів і знав те, що сказав Христос: мене гнали, будуть гнати і вас. І тому цей шлях, який ми проходимо зараз, шляхом страждань, це шлях, який вже пройдений. Пройдений нашим Господом. Він показав нам приклад. І він сказав, якщо це робили з ним, це буде і нам. І Бог це передбачив для нас у своєму вибранні, коли Він формував цей особливий народ. Другий важливий момент – освяченням Духа на послух. Дух Святий продовжує працювати у послідовниках Христа. Ми не залишилися сиротами. Ісус Христос, який йшов з цієї землі, запевняв своїх учнів, що Він ніколи, ніколи не залишить їх. І які б важкі часи не були, як би зневіра не вкрадалася в серце, Дух Святий буде продовжувати нагадувати нам, щоб ми йшли тим шляхом, яким Бог веде нас. У їх стражданнях Дух Святий продовжує діяти. Він дає достатньо сили, щоб служити своєму Господеві і бути гідними свого покликання. Так важливо сьогодні для християн у цей час страждань залишатися тими, ким насправді вони себе називають. І це допомога Духа Святого.
Багато людей через страждання зневірилися, повернулися до свого попереднього марнотного життя. Але Бог через Духа Святого продовжує допомагати нам проходити цей шлях гідно, залишаючись вірним Йому. Його освячення для нас – це важливий і необхідний момент ставати все кращими і кращими через кожен крок страждань, який ми проходимо. Третій важливий момент – окроплення кров'ю Ісуса Христа. Важливим моментом взаємовідносин Бога і людей є заповіт. І цей заповіт завжди був на крові. В книзі «Вихід» ми читаємо, що тоді, коли Бог по-особливому вибирав свій народ, коли Він по-особливому відділяв священників або коліно Левія для служіння, відбувся один важливий момент. При заключенні заповіту було окроплення кров'ю. Християни вступили у вічний заповіт через кров Христа Ісуса. Заповіт передбачав особливі стосунки Бога і вибраного народу. І щоб не трапилось в нашому житті, щоб не трапилось у людей, які вступили в заповіт, цей заповіт завжди буде давати нам надію, що Бог не залишає нас. Приклад ізраїльського народу був дуже яскравим прикладом для церкви. Один із таких прикладів – це Даніїл, який знав Божий заповіт. Він був у вигнанні, він продовжував, його переслідували, його життя завжди було під загрозою. Але залишаючись у Божому заповіті, знаєте, що він робив кожного дня? Тричі. Він відкривав вікна навпроти Єрусалиму і продовжував молитися. Бо він залишався у Божому заповіті. Брати, сьогодні заклик для нас продовжувати залишатися у Божому заповіті. Він вічний. І що б не сталося з нами, якщо навіть нам прийшлося б померти у цих стражданнях, навіть не своєю смертю, через ворожу кулю, приліт ракети чи шахеда, Бог не таку смерть передбачав для людей. Але ми повинні пам'ятати, що ми залишаємося у вічному заповіті з Христом Ісусом. Головна ідея, яку хоче сказати Петро для своїх читачів, а сьогодні для нас, християни на цій землі, розсіяні і чужинці. Але вони вибрані та є в заповіті з Богом, який супроводжує їх у всіх життєвих обставинах. Апостол Павло, він так само продовжує цю думку. Він ніколи не надихав християн на те, що вони будуть жити безтурботно. Але в першому посланні до Солунян, 3 розділ, 3-4, він говорить, щоб ніхто не захитався серед цих труднощів. Адже ви самі знаєте, що на це ми призначені. Бо коли ми були у вас, ми вам казали наперед, що маємо страждати. Послухайте, це ствердження, це не припущення. Ми маємо страждати. Так воно і сталося, і вам це відомо. Брати і сестри, це наш шлях. Ось тоді, коли ми залишаємося ще чужинцями на цій землі, ми в діаспорі. Але Бог продовжує працювати. І відчуваємо ми це через Його благодать і мир, який Він дає в наші серця. Сьогодні, я думаю, жоден із нас, або кожен із нас може розповісти про неймовірні Божі благословіння, Його благодаті, які проявилися до нас у цей час війни. При цьому, попри всі труднощі і неспокій, попри страх, який сьогодні наповнює наше суспільство, Бог дає нам свій божественний мир для того, щоб проходити цей шлях в спокої. І тоді можемо сказати так, як сказав Ісус, коли страждав на хресті Голгофському. Отче, в Твої руки віддаю дух мій. Це шлях християнина в часи страждань. Давайте помолимося. Наш Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти вибрав нас. Але на цій землі ми залишаємося чужинцями. Ми в діаспорі. Бо наша батьківщина не тут. Ми прагнемо її.
Тому, Господи, допоможи нам проживати цей шлях, цей час нашого життя на цій землі, як ті, які прагнуть небесного. Господи, дякуємо Тобі, що Ти ніколи, ніколи не залишаєш нас, що Ти є завжди з нами. Є Твоє передбачення про наше життя. Є Святий Дух, який продовжує освячувати нас і допомагати нам робити себе кращими. Ми дякуємо Тобі за заповіт, який маємо в Христі Ісусі. Ним ми живемо і досягаємо тієї цілі, яку Ти поставив для нас. Дякую Тобі, Господи, що Твій мир і Твоя благодать продовжують супроводжувати нас у цей непростий час. Тобі слава за все. Амінь.